І так, знайшла готель, що точно вам підійде, це Port River. Зараз ви його будете бачити, всі його переваги. І саме головне, що тут, як ви хотіли, є власний нічний клуб. Він дозволяє веселитися, проводити веселище навіть після двадцять третьої години. І це чудовий варіант, якщо хочете відпочити, відчути нічний драйв і щоб вечір взагалі не закінчувався. Шоу-програма тут змінюється кожного вечора, тобто кожен вечір щось буде новеньке. Алкоголь тут преміум класу, взагалі мої туристи щойно повернулися і казали, що нічим його не мішають, якісний, повністю за це можна не хвилюватися. Також в них є власний шеф-повар, який відповідає за страви, і тут всі страви, вони преміум якості. І дуже багато різноманіття, особливо морепродукти, це червона риба, форель, все, що до душі. До пляжу потрібно буде пройтись хвилин п'ять, але це все повністю по зеленій алеї, так як ви хотіли бачити більше зелені, загалом готель дуже зелений, і тут дуже багато. Пляж він не пісочний і має швидке заглиблення, тобто купатися ви зможете дуже багато і дуже якісно попливати, коли немає дна, і нічого не буде вас затримувати. Загалом тут дуже круті спа-процедури як для жінок, так і для чоловіків. Особливо відвідуєте хамам, тому що всі, хто повертаються, кажуть, що ще їдуть в цей готель саме заради хамаму. І по активностях тут ви взагалі не будете сумувати. Тут, крім стандартних, окремо є як фітнес-центр, дартс, степ, аеробіка. І саме з готелю можна буде відвідати водоспад Манавгата. Він є справжньою окрасою регіону, і ви його точно не забудете, обов'язково маєте подивитися, тому що він вражає. І це супер співвідношення як ціни, так і якості. І кількість місць обмежена, тобто вам зараз є можливість зарезервувати місце за гарною ціною. Тобто повністю все вам на схвалу можете переглянути.